Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні ми продовжимо говорити на тему ходити в дусі. Ми маємо точно розуміти, що є плоть, а є дух. Є дух, душа і тіло. Найбільше із них дух, тому що Бог є дух, і Він хоче, щоб ми ставали образом і подобою Його. І молитва іншими мовами дає нам змогу зростати в цій силі для того, щоб бути і наближатися до Бога, для того, щоб на цій землі робити Його волю в Його силі, так? Щоб Він міг через нас діяти. І коли ми зростаємо духовно, ми дозволяємо Богу діяти через нас. І молитви інші дають нам змогу промолювати своє життя, життя людей, які нас оточують, життя, наше середовище, змінювати нашу роботу, наш напрямок, тому що Бог нам відкриває дійсно, куди ми маємо рухатися. Іншими мовами ми можемо, коли ми молимося, ми можемо ходатайствувати за інших людей. Ми навіть цього можемо не уявляти на перших порах, так? Але вже потім, коли ми зростаємо в дусі, Бог нам може відкривати ці ситуації і пророкувати, да, що ми молимось от за це, за те і за інші якісь моменти. Ми можемо молитися за країну нашу, чи молячись іншими мовами. Також ми молимо, можемо молитися і словами, да, ми можемо брати місця із Писання з Біблії і також молитися на цьому. Але інші мови якраз дають змогу промолювати е, мовою Бога, яку Він дав нам на цій землі, так, як залог, е, завдаток. І також я хочу сьогодні прочитати вам Римлянам восьма глава, двадцять шостий вірш. Тут написано про те, що так само й Дух допомагає нам у немочі нашій, про що бо нам молитися як слід, ми не знаємо, але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання Духа і що він заступається за святих згідно з Божою волею. Також я вам рекомендую прочитати далі і прочитати повністю Римлянам. Це дасть вам змогу зрозуміти більше слово і доторкнутися більше до Бога. Я хочу вам сказати, що коли ви молитесь іншими мовами, ви навіть Слово Боже починаєте читати зовсім по-іншому, воно почне розкриватися вам в такій благодаті, що це просто не передати. Ви, для вас Слово Боже стане, як, як написано в Біблії, як мед з молоком.
І також інші мови дають змогу нам змінюватися. Так? Люди зовсім по-іншому будуть дивитися на вас, на ваше, на вашу особистість. І також я хочу вам, вас заспокоїти, якщо ви молились колись, а потім перестали, нічого страшного. Поновіть свої відносини з Богом, і це принесе зміни в ваше життя. Тому що Бог хоче з вами поєднатися і, і по-перше, Він хоче, не, ви не беріть до собі за, за переживання, що Бог прямо через вас зараз почне змінювати світ. Ні, спочатку Він почне свою роботу з вами, своє переливання, свою любов через інші мови, а потім уже Бог буде діяти для всіх інших людей. І якщо ви раніше молилися, перестали, нічого страшного. Якщо ви тільки починаєте, рекомендую вам не брати за час там півгодини час. Моліться п'ять хвилинок, потім помоліться десять хвилинок, потім п'ятнадцять, і ви закохаєтесь у інші мови, і це вам додасть вогню в ваше життя, це любов до, до цієї, до цих мов і свободу в дусі. Та? Тобто не, не заганяйте себе в якісь рамки, будьте вільними, будьте духовними людьми. Бог нам дає свободу в дусі. Тому я вас благословляю на, на, ці, на цю молитву, і ви найкраще Богові. Бог хоче вас любити і рухатися через вас. Амінь.